Кожна парафія Волинської єпархії має стати своєрідним соціальним центром. Такий пілотний проект буде впроваджуватися у нашому краї із благословення предстоятеля нашої церкви Блаженнішого Володимира та митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Звичайно, священник та волонтери, яких він об'єднає, не замінять штатного соціального працівника, проте стануть йому підтримкою, а найголовніше – тим соціально незахищеним людям, яким потрібна допомога матеріальна від держави, але не менш важлива духовна підтримка від церкви. Ініціатива належить особистому секретарю владики Валентину Марчуку і уповноваженому президента у справах дітей Юрію Павленку. На запрошення Волинської єпархії посадовець відвідав нашу область минулими вихідними. Спочатку спільно помолилися за здоров'я сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у Святопокровському храмі Луцька. До слова, владика Ніфонт, який і сам пізнав гіркоти сирітства, напередодні цього молебню за одну ніч написав молитву за дітей-сиріт та людей, які ними опікуються. Її надішлють у Київ на розгляд богословів, а можливо й затвердять для православних молитовників. Жодна людина у Покровській під час молебню за сиріт не залишилась байдужою.
Ми сьогодні так само молилися за тих батьків, які в силу різних обставин трошки втратили свій батьківський потенціал. І це може призвести до того, що вони втратять родину, втратять дитину, і дитина залишиться без батьків. То ми сьогодні молилися, щоб їм Бог дарував силу не втратити дитину.
Волинська область приємно вражає пана Павленка. У нас щомісяця зменшується кількість сиріт в інтернатах, їх беруть у родини.
І допомогти одній дитині насправді це більше багатство і більша заслуга перед людьми, перед Господом, ніж хотіти полюбити цілий світ. Цілий світ любити легко. От вийшов і люблю всіх. А помогти конкретно, ну, важче. Але це вдається сьогодні в українському суспільстві.
Місцева влада має підтримку у цьому питанні у церков, зокрема у Волинської єпархії У П Ц. Уповноважений у справах дітей приїхав на Волинь, зацікавившись місіонерською та благодійною діяльністю Волинської єпархії. Розмова у кабінеті митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, в якій взяли участь, окрім столичного гостя, і очільники краю та міста, а потім і на засіданні Волинської ради церков, була обопільно корисною. Волинська ж єпархія У П Ц відзначила зусилля Юрія Павленка у співпраці з церквою медаллю Волинської ікони Богоматері. Йому також вручено святий образ Волинської Богоматері та факсимільні видання Луцького Євангелія і Луцького псалтиря чотирнадцятого століття.
Побував в гостях у сім'ї отця Валентина та Олени Марчуків. Вони виховують семеро дітей. Сказали, що спочатку хотіли усиновити одного хлопчика, але потім так все закрутилося в інтернаті, що їхня сім'я поповнилась ще двома дівчатками. Свою мотивацію їхати в інтернат за дитиною батьки пояснюють просто – бажанням поділитися любов'ю з тими, хто нею обділений. Такий запис на своєму сайті залишив уповноважений президента у справах дітей Юрій Павленко. Тепер отець Валентин, матушка Олена, їхні діти Костя, Артем, Вікторія, Жанна, Микола, Єлизавета та Володимир – одна велика дружна сім'я. Про те, що у родині волинського священника виховується не просто семеро дітей, а частина із них прийомні, Юрій Павленко почув в Києві, де у кінці вересня відбувався черговий фест ЗМІ православних. З його учасниками у Юрія Павленка відбулися напрочуд цікаві та тривалі розмови. Остання дитина отця Валентина та його невтомної у родинних клопотах матушечки, синок Володимир, на час візиту поважних гостей спав собі солодко. Решта ж дітей охоче спілкувалися із уповноваженим, із луцьким міським головою Миколою Романюком, котрий також завітав у цей дім.
Тут ми спимо, тут спить Костя, тут спить Артем, а там я. Ми робимо уроки тут.
І хлопчикам, і дівчаткам Юрій Павленко подарував лего і пообіцяв, коли прибуде в Луцьк на двадцятий різдвяний благодійний концерт для дітей-сиріт, ще раз відвідати цю щасливу родину, аби побачити, як вони ростуть, чому вчаться і чи освоїли лего. А отцю Валентину сказав, що був приємно вражений тим, що не зумів розрізнити, де діти рідні, а де прийомні. Це просто одна дружна сім'я, якою вона врешті і повинна бути.